Дифузія в рідинах та твердих тілах. Мета – вивчити, як відбувається явище дифузії в рідинах та твердих тілах. Взаємне проникнення частинок однієї речовини в іншу, обумовлене рухом молекул, називають дифузією. Дослід перший. У склянку з водою за допомогою піпетки додамо декілька краплин розчину барвника. Розчин барвника на початку досліду буде зосереджений біля дна склянки. Через певний час барвник буде заповнювати все більшу частину склянки. Дослід другий. У тарілки з водою різних температур внесемо розчин барвника і будемо спостерігати за поширенням фронту забарвленого розчину у кожній з них. З досліду видно, що фронт швидше рухається у тарілці з теплою водою, ніж у холодній. Дифузія у твердих тілах. Дифузія у твердих тілах протікає дуже повільно, так як молекули твердих тіл знаходяться ближче один до одного, ніж у рідинах. Вчені провели експеримент. Вони склали дві плитки з свинця та золота, притиснули їх разом та помістили у піч з високою температурою, але менше, ніж температура плавління. Приблизно через рік, роздивившись під мікроскопом місце дотику, у ньому було виявлено як молекулу золота, так і молекулу свинця. Висновок. Швидкість проникнення молекул залежить від агрегатного стану та температури тіл.